Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Мистецтво як спосіб відновлення і можливість підтримати інших. Про діяльність громадської організації творчих людей з інвалідністю «Разом» говоримо сьогодні. Організація працює в нашому місті близько 17 років. З початком Великої війни її представники стали волонтерами. Про творчий та волонтерський напрями діяльності розкаже гостя нашої студії, директор Центру творчості людей з інвалідністю «Разом» Світлана Комарова. Вітаю у студії.
Я вас вітаю.
Ваша громадська організація за понад півтора десятиліття добре відома у нашому місті. Розкажіть про неї, що таке «Разом», як виникла у цьому потреба, які принципи вашої роботи.
Чого разом, так? От, тому що коли ми спочатку як організовувались, і мені завжди задають таке питання, а як ти рядом з людьми з інвалідністю? У мене два сина з інвалідністю. Один підприємець, другий у мене художник, малював красиво і мав свою ювелірну майстерню, тобто бізнес і творчість. І от коли я піднімала їх на ноги, я зрозуміла, що людям з інвалідністю їм треба щось світле, красиве. Я почала виявляти серед армії людей з інвалідністю нашого міста самих творчих. Це Віталій Мельниченко, це Петро Буряк, і тоді пішло Світлана Терлецька, і пішло, пішло. В мене їх, мабуть, більше, ніж 200 чоловік, криворожан. А взагалі то це вже понад 500 людей, бо ми ж об'єднуємо і не тільки Кривий Ріг, а і всю Україну. У нас навіть з Луцька є члени організації. Ну, от, який масштаб. І ми так і назвалися «Разом». Тут і по дереву, тут і вишивальщиці, тут і бісероплетіння, і художники, і малярі. У мене така ціль – показати, що люди роблять. І навчитись у цих людей досягати якоїсь мети, будучи здоровим, но дивитися треба на цих людей. Вони виходять за рамки своєї хвороби, їх треба любити, їх не треба жаліти. Ні в якому разі. Як жаліти? Це людина, це творець, це художник. Ну, йому треба признання, визнання, що він такий же, що він з коляски художник, ну він же така людина, як і всі художники, які можуть підійти до свого полотна. Він не може, але він може малювати.
Загалом, скільки творчих людей наразі об'єднує ваша організація, ви сказали, майже півтисячі, так, якщо не помиляюсь?
Та, мабуть, більше.
І чи приходять наразі нові учасники? Загалом, яка ваша спільна мета, скажімо так?
Ми не можемо зібратись всі разом. Ну, де можна 500 чоловік, і не всі можуть з інших міст поприїжджати. Так? Ми не маємо статусу юридичного всеукраїнської організації, але ми працюємо як всеукраїнська організація. Тобто ми по всім, ми і в Харкові, і в Луцьку, і в Дніпрі, ще тоді запросто можна було в Керчі ми виставляли, в Сімферополі виставляли. Ну, назвати ці міста, наразі це мені треба було написати на листочки і читати з листочка, де ми виставляли виставки. Ми робимо концерти.
З початку повномасштабного вторгнення пріоритетом роботи організації стала волонтерська діяльність. Розкажіть, яким чином та кому допомагаєте?
27 лютого 22 року. От у мене 3 дня був ступор. Я лежала, я нічого їсти не могла, я не могла зрозуміти, що ж, а в мене ж там і концерти впереді, попереду ж, все ж і виставки, все. Я не могла зрозуміти, що, а що мені робити? Ну, що, ну, все. Ну, і тут я ще ночі таке мені прийшло в голову. А чому б наші площадь нашу, 100 квадратних метрів у нас центр, не виділити якийсь там куточок і не допомагати там збирати речі? Тоді ще не було переселенців, відразу от 27-го ще не було. І збирати речі там хлопцям, кинуть кліч такий, там треба були термоси, пам'ятаєте, забирали такі здорові термоси. Я кинула кліч, мені вже почали звозити білизну цю теплу. Тоді було дуже ну, потрібно подушки, матраци. Все це мені везли, все це у нас є, у мого сина є бусик, і ми цей бусик грузили і возили на блокпости. А блокпости вже передавали хлопцям. І тут почались переселенці. Ну, все, ми зрозуміли, треба ж одягати. Там бабушка приїхала в халатики, в тих галошах. Вона доїла корову і так її там в сараї і застало. Добре, як вона каже, що в сараї у мене був якраз погріб. І вона залізла в той погріб, і вона з того погріба як вилізла ото в халатику і з баночкою консервації якоїсь. У неї, видно, був якийсь теж такий психологічний ступор, що ми не могли їй вирвати ту банку. Ну, все. Ми почали вдівати людей.
Потім стали возить, возить, возить. Криворожані – це взагалі неймовірні люди. А потім його стало багато. А тут раз і звільнили декілька сіл. І ми почали возити на ті звільнені села, бо там діти босі, голі. Як ці люди раді? Господи, як вони ці... Це не передать.
Яким чином бажаючі можуть допомогти у волонтерській діяльності організації та вашого центру «Разом»?
У нас є така група в'язальниць. Ми розпускаємо світера. Ну, приносять же нам такі вже поганенькі є світера. Ми їх розпускаємо, з них в'яжемо носки, в'яжемо маніжки. Ми рвемо, яке там не дуже вже гарні речі бувають, таке приносять. Ми рвемо на такі полосочки і в'яжемо з них такі підстилочки хлопцям, щоб сідав. Вони їх прямо на резиночку так, ну, як от туристи раніше досточки носили. А ми наразі отаке придумали, хлопці довольні. В'яжемо під каски шапочки. Дуже потрібна рукавиця перчатка з трьома пальцями. Дуже, ну, щоб їм вже не знімати, бо поки зніме, це ж поки морозів немає, як морози. Хто не вміє, научимо, хто вміє, значить, ми видамо все і купимо вам і спиці, і все. І тільки приходьте, беріть, в'яжіть, потім приносите. Не хочете приносити, самі передавайте, якщо у вас там хтось служить. Але треба в'язати, в'язати і в'язати. Ми ось тільки-тільки передали 100 перчаток. Це ми за літо зв'язали. Мало дівчата у нас в'яжуть. Дівчата. Звісно, дівчата, їм вже по 80 років, а вони у мене дівчатка, тому що вони таке роблять. Треба постільне, треба посуд, треба одяг, треба все.
Щодо втілення творчих проєктів, розкажіть про ідеї, які вдалося втілити.
Ну, саме головне, ми втілили, ми єдина організація на Україні, яка має свій центр творчества. Це вже все. Там виставки, там концерти, там ну, відкриваємо нові і горизонти, і нових виконавців, і нових художників.
Розкажіть про останні у часі творчі заходи вашої організації, вашого центру.
3 грудня – це день поваги до людей з інвалідністю. 5 грудня – це День волонтера і канун Святого Миколая. Так? Це ніч святкова. І ми все це об'єднали і зробили такий, знаєте, я б навіть так рискнула і назвала б це корпоратив ГО «Разом».
Ну, тому що ми хотіли просто посидіти, поспівати пісень. І от коли я почала дзвонити, запрошувати, а вони: "Світа, я ж написав нову пісню, Світа, я написав там нового вірша". І у мене вийшло звітний концерт День Святого Миколая канун. І тут у мене дівчинка з ДЦП співає пісню. Вона не так говорить, як співала. Тут заходить Артем, він в мене колясочник. А тут дивлюся, він з поміччю бабушки заходить в центр. Ну, ви розумієте, і тепер я ще більше буду говорити. У мене на центрі без руки малюють, без ноги танцюють, а глухонімі співають. І ось вам результат.
І наостанок поділіться з нашими глядачами, які маєте плани, де і як можна долучитися до заходів творчих людей з інвалідністю "Разом".
Можу наразі сказати телефон 067 875 80 98. Це мій особистий телефон. 24 на 7 відповідаю, але бажано в робоче время. І я повинна буду побачити цю людину, попрацювати. Не бійтесь позвонити і сказати: "А я хочу малювати". У нас є така можливість, ми заключаємо договір з художніми школами, і дітки з інвалідністю навчаються безкоштовно в цих школах, музикальних школах. Тобто це все можливо. Ніяких немає рамок. Наразі у мене плани такі, що як тільки закінчиться війна, але це треба ж готувати уже, я готую таку агітбригаду. Знайдемо спонсорів, які нам виділять автобус, і ми поїдемо по звільненим селам.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». У студії була Дар'я Юськова. Бажаю всім миру. Побачимось у наступному випуску.